Що ж, друзі, усім привіт! Як ви вже більшість здогадались з назви даного відео. Сьогодні у нас лайтова рибалочка. Вона то лайтова, але це дуже непроста рибалка. Тому що потрібно, по-перше, знайти гарне місце, де немає великої течії. По-друге, закормити його. Ну і по-третє, трошки потримати вудочку в руках, щоб поробити декілька гарних проводок. А зараз я саме говорю про рибалку на поплавок на течії. Щоб так от цілеспрямовано виїхати на рибалку, раніше не виїжджав. Це сьогодні перший раз. Тому взяв з собою дві вудки. Одна звичайна, без поводка, без нічого. Черв'як і опариш, бутербродик закинута під деревце, лежить на дні. А однею буду тренуватися та вчитися робити проводки на течії. До речі, хто із вас шарить в цій темі, попрошу написати, задам декілька цікавих запитань. Можливо, хтось і дасть відповідь, бо сам, особо на таку рибалку не ловив, але хочу дуже навчитися. Глибина приблизно метр, метр 20. Далі знизу чіпляються всякі гілячки, тому ми не ризикуємо. Ось як і зараз цепилася гілячка. Я не думаю, що був загиб. Перед собою наблюдаю дві щучки ножика, які ми ловили в попередньому відео, можете переглянути. Глибина метр, метр 20, взяв корм, закормив, зробив декілька шариків з прикормки, кинув їх спеціально в берег, без додавання всякої землі, тому що тут місцяк стоячий. Це місце доволі, доволі популярне серед рибаків, тому що видно, що воно витоптане, і тут завжди хтось є. Але нічого, буду тренуватись, буду ловити. Це не фідер. Тут ми, звісно, безсилі. Тут я особливо не шарю, але я думаю, якусь рибку сьогодні впіймаю. Дві вудки без рогачів, чисто тримач для телефона, рюкзачок і стульчик. Все, більш з собою нічого не брав, навіть не брав садка для риби, чисто відерце, щоб руки мити. Тому якщо якась рибка буде, чи будуть гарні покльовки, буду вам показувати. Отакенько всівся собі. Ось один поплавочок. Це вже такий більш для рибалки на течії. А це звичайний поплавок. Буду дивитись, що спостерігати. Так, ось і вся моя поляна із наживки в нас. Це перловка та пшениця. Воно все разом всередині мікс. Також у нас є черв'ячок і трошки опариш. А оце все, на що ми будемо сьогодні ловити. Клює?
Ловили щось? Так, клює щучка.
Ану показуй.
Ну, якщо так просто вести, то я не бачу.
Ну да, це ж не віброхост, що просто вести. О, щука пливе, бачиш? За ним. Виплив ножик з корчів. Кинь туди далі, просто легенько, недалеко, і вона хай запливе. О, подивилась, бачив? Вона маленька, вона, мабуть, його не візьме. Вона менше, ніж твоя. І перша риба, яку вдалося піймати, це виявився невеличка густера. Я думав, підлящик би якась темна, але ні, це густерка. Да, якщо коротко про рибалку, то поки що рибалка ніяка. Чекаю, поки оце сонечко зайде. Можливо, тоді щось буде краще. А якщо сказати по суті, то маємо тільки одну верховодку і одну густерку. Тому ще раз підкормився, викинув вже цілий кілограм прикормки і ждем.
Таке є місце, там де дачі, то там щука вообще ходить вона.
Там, де отстойник на повороті.
Ні, це на дачах аж там.
Отут, біля ЖД.
Да, біля ЖД. То
Я тобі навіть скажу, там походу де щука, там окунь, я на фідера там такого окуня. Одного, потім меншого.
там щука цей, що то вообще. Там.
Але хлопці там ловили, там хлопці ловили щуку гарно, я тоді приходив. Ну, точніше, я теж приїжджав, кидав. То там щука була теж непогана. Ну, вони одну десь кіло 200, десь таку зловили. Верховодка.
Ну все, друзі, оце у нас рибалка завершилась. Вже всі наші оснащення зібрані. Дві поплавцевих вудки. Отака у нас була рибалка. Валера саме головний рибак. На, дарю.
В смысле?
Прямом, все, будеш ловити. Валери просто немає поплавочної удочки, а тепер в нього є.
Як це?
Хоч якась беушна, але в нього тепер є поплавочна удочка, тому що він з цього спінінга завжди робить поплавок. Ти довольний?
Дуже.
Ну і все, тепер лови. А для вас тепер буде відосик, як ми ловили на Білому озері на пірсику. Тому не переключайтесь.
А ми вже ловимо рибку.
Щось б'ється.
Щось є?
Щось б'ється. Але, блін, побилося, відпустило. Може, де порвався, зараз гляну. А ні, є щось. Щось є. Похоже на плотвичку, знаєш.
Але покльовка була не плотвички.
Покловку не плотвички, але ще поки не поймемо.
Плотва, о, батоняра яка.
Але бачу плотва. Батончик. Нічний залетів до нас в гості.
Круто. На що?
Три опариша.
Три опариша. Владик ракети закормив точки собі.
Да. Що собі, то і тобі теж ж.
І мені закормив.
Вон корм. Все як має бути.
Наш мікс. Кукурудза, конопля, сипуха від Інтеркріль.
Де ну цьому?
Екстрактора.
Угу.
Так що дивіться, люди, на Білому озері можна ловити рибу вночі. Але дуже-дуже тихо і акуратно. <laughs>
Умолчим це питаннячко.
Да.
Попробуйте половити вночі рибу, побачите, що буде. Я лучше на стир поїду.
Да.
То все нюанси професії.
Там наш садок. Може що? Може не мелочь?
Ні, ну типу, наверное, подлещ, бо щось б'ється головою. Да, там два черв'яка і опариш.
Подлещ. Що, візьмемо підсаком?
Може, да?
Ну підніми.
У нас Зайшов на точку. Не робіть так.
Да, такого лучше не робіть. Бо вилізе боком. Як, мабуть, вилізло чи ні?
Що? Що дорвав?
Обривав?
Да.
Ні.
Бо пойдете цепляти нового поводка.
<laughs> Ну, повод зв'язати нового.
Так. Зато не буде перекручено.
Да. От у нас тут стоїть один флет. Клює нас на класику. Кормушечка, поводочок, патерностер. Поставили вже патерностер, інлайни не ставимо, бо бусинки просто уходять на нет. В мене то, мабуть, да, 4 кормушки в мене обірваних. Всі десь там плавають біля буйочка білого. Вже я кину сюди під очерет. Не видно. Тож ловимо далі.
Третя година ночі. Хлопці вирішили трошки поспомбитися. Якось рятувати ситуацію. Конопля. Що тут у нас? Кукурузка, горох, пшениця і звичайна карпова прикормка. Дай мені зараз воду. Ну а нам водичка на Білому озері дозволяє глянути, що ця прикормка робить, коли спомба падає у воду. І пішли наші всі крупні фракції на дно, і таким осадочком прикормочка лягає також. Я думаю, рибці должно сподобатись, особливо плотві. Все до роботи.
Ну, корм шикарний.
Ну, пахне гарно.
Ось сюди між ми, мамку, сюда, сюда, як мене вчинила, я б сидів дома, як мене вчинила, я би постаркував, попід чужі перелази.